Ну от і пройшло мої робочі дні. Нарешті я знову вихідний та можу зайнятися. Починаємо працювати. Почнемо з 500-ї наждачечки, 500 з водою. Мочимо, працюємо. Якось так. Далі. От я пройшовся, це перший раз під 500 зерно, вручну, з водичкою. Ніби пройшов все, але як перевірити? Ну, як я особисто перевіряю. Беру отак от водичку, раз, і погнав. Відчуваєш, оп, раз, отут відчувається, що трохи жорсткіше. Воно тут гладеньке таке, а тут раз і жорсткіше йде. Взяв відразу. Раз, раз, раз. Підчухрав трохи. Знову водички дав, хоп. О, все, гладенько. Пішли так далі. Ну і так, власне, і перевіряю. Зараз це все перевірю. Зверху потім дамо з вами P600. Замиємо, знежиримо, наново переклеїмось та будемо фарбуватись.
І ось про що я казав перед цим, що, типу, чому заклеюють бумагою, а не оцією плівкою. Ось, будь ласка. От уявіть, ви дунули під тиском там 2-2,5 бари лаком, а оця вся херь полетіла вам у лак, у базу, всю цю херню. От в цьому і прикол. Тому треба бумага. Бумагу я не купив. <laughs> Ну, просто не трапилося мені ніде її. А зараз це все швиденько вимиємо. От вже якісь букашки, бляха, лізуть. Звідки ви беретесь? А цей. Зараз все швиденько вимиємо. Заклеїмось наново. Знежирюємось. Замішаємо фарбу. Базу. Я вибачаюсь, я досі, я ж неправильний, я не професіонал, я кажу фарба замість бази. Треба база казати. Чого хер знає, ну але вони так звикли. Не будемо порушувати традиції. Колір в нас Deo 42U. Ну, я думаю, ви його бачили минулого разу. А якщо ви не бачили минуле відео, будь ласка, перейдіть, воно є в профілі. Погнали. Зробив отаке з'єднання. Виходить, у нас отут прикручується пістолет. Отут через бистроз'ємчик перехідний, щоб був манометр на пістолеті. А тут ще докупив два перехідники, щоб зробити отакий вологовідділювач. Ну, коротше, в цілому все виходить, ляда вже підсохла, вона вже повністю перетерта під водичку, 500-кою, 600-кою, можна давати базу. Зробив знову отакий екран, щоб не сипався пил зверху. Підлогу зараз промочимо, бо, як ви бачите, вона також далеко не в найкращому стані. Промочимо підлогу, вона застелена, тому що під ним там відсів, коротше, ще гірше. І будете бачити, як я даю базу. Ми вже тут, все є, все на місці. Заклеїли, повністю знежирилися антисилікончиком. До речі, є запитання. <laughs> Багато хто ще з вас пам'ятає ось такі от ціни. Дивився, не було газет, залишились лише отакі з варуса папірці. А, пойдет. Чернігівське 13,90, Бонбуасан 16 гривень.
Коротше, будемо зараз замішувати з вами базове покриття. Емаль Металік. Всім, кому я показував, просто абсолютно всім, кому я показував цю саме фірму KS System. Зараз де вона ще збоку. KS System. Всі мене максимально херили. Ти що, кончений, на що тобі треба, це не зрозуміло що. А я не знав, що це взагалі, типу, який виробник добрий, який поганий, звідки мені це знати. І, коротше, я купив, і то перший раз спробував, не вийшло, другий, третій. І, коротше, зараз будемо спробуємо пофарбувати нею. Сподіваюсь, що вийде. А так всі кажуть, треба брати Mobihel і не паритись. Типу, там завжди все окей, все good. Пол, як бачите, промочив, щоб біляшечка не піднімалась. Сподіваюся, зверху не буде летіти. Коротше, якось так. Починаємо замішувати. Фарба — це у нас компонент А. Заливаємось ми 2 до 1. Коли я кривав ґрунтом, мені трошки не вистачило 300 мл. Тобто буду трохи більше лити, і по ідеї все буде окей. 2 до 1, 2 до 1. Погнав. Я не знаю, мені сказали, таку фарбу треба розбавляти отаким, буде тобі щастя, каже. Ну, зараз перевіримо. Воняє він, до речі, смердить просто, блядь, як деякі люди в громадському транспорті.
Ще трохи додав розріджувача та про всяк випадок перевірив в'язкозиметром.
Трохи не те, що потрібно. От бачиш, типу, що це таке, блядь? А тут ніби добре. Треба і більше тиску давати.
Можливо, це так повинно бути, але я думаю, що ні. Взагалі п'ятна воно не покриває ні хрена. Ну, зараз будемо дивитись. Даю ще третій слой і, мабуть, четвертий буду.
От така у нас по ітогу вийшла ляда. Ну, в цілому, до речі, я задоволений. Коли я наносив, виглядало прямо на порядок гірше. <laughs> Зараз ніби більш-менш. Минулий раз взагалі була біда. Зараз так, до речі, дуже навіть, мабуть, і непогано вийшло. Зараз покриємо лаком і буде видно. Для лаку буду використовувати отакий от пістолетик з дюзою 1.4, виробник у нас тут іде Ауріта, як і, власне, всі мої пістолети. На офіційному сайті замовляв, ось такий от він вид має. Подивимося. Знайшов ТДС-ку, починаємо розмішувати лак. Лак у нас, зачем? Ось тут є у нас 10, 50 чи 100, 50, 10. Тобто 2 до 1, а третій компонент там написано за бажанням, туди-сюди. Разочок гарненько зболтати. Блять, ну, серйозно.
На 200 грам лаку ще 100 грам затверджувача. Хоп.
Що, лак ми замішали, він у нас трохи простояв, став знову прозорий. Наливаємо його в краскопульт та будемо давати джазу.
Не забуваючи про фільтрик, перший шар буде більш опильний, сухіше, а другий вже зальєм.
Дали перший слой лаку, вже навіть щось блищить. Виглядає на мокру. Блін, ну от ця площина мені взагалі круто подобається. Не знаю. А от низ якась шагрень, ну взагалі не дуже. Не знаю. Звісно, це бульбашки, бульбашки, бульбашки. Він зараз осядеться, бо я його тільки поклав. А тут ще є сміття. От сміття. От сміття тут є, бацькі. Тому полірувати будемо довго і нудно. А раз нам довго і нудно полірувати, його можна протерти лак. І щоб такого не було, лаку ще вистачає, дамо третій слой лаку. Третій слой лаку, і все буде good. Поки буду давати третій слой, помию пістолет, приберуся, потім дам третій слой і поїду собі додому. Не сумуйте. Ну, в цілому, я навіть себе бачу, я думав, буде ще гірше. <laughs> Хоча куди гірше, я казав. Ой, сподіваюся, я тільки на полірування. Там туман. До речі, з прикольного, зараз покажу. Ну цього я жодного разу це не робив, але дивіться, скільки залишилось лаку. А?
Ой, Саш, ты ювелир.
Ну от і готово.
От такий от у нас результат. Це я вже прийшов на наступний день. Шинь. Сміття. Жах як багато, просто торба. Ну, але в цілому непогано. Колір мені подобається. З метру взагалі пісня.
Ну що ж, друзі, отакий кінцевий результат у нас з вами вийшов. В цілому, звісно, можна ще набагато краще, але я тільки навчаюсь. В наступному відео вже буде полірування та кінцевий результат. До зустрічі!